Вітаю! Зараз розповім про неочевидні зв'язки харчування із роботою гормональної системи. Коли навчалась в інституті PreventAge шість років тому, ми мали захищати дипломну роботу, і тоді сумісно з колегою-гінекологом вели пацієнтку, жінку, яка серед інших проблем зі здоров'ям мала кісти в молочних залозах. І нашою першою задачею було скрупульозно зібрати анамнез, ну, буквально по крупинках, чим вона живе, що їсть, в яких умовах працює, чим обтяжена там гіпотетично родинна історія, стрес-фактори і таке інше, таке інше. Тобто фактично ми працювали як справжні детективи. І, до речі, розбір польотів по аналізах, обстеженнях не був первинним. Тобто ми брали широку рамку життя людини і створювали, шукали ті причинно-наслідкові зв'язки. І в процесі спілкування виявилося, що жінка є шоколатьє, це її хобі. Вона варила шоколад з натуральних какао-бобів і чи не щодня працювала з какао-масою, виробами, відповідно дегустувала і теж просто їла в, ну, в великих кількості. І отут у нас з колегою виникла гіпотеза про вплив алкалоїдів з какао-бобів. До речі, в PreventAge для лікарів буквально всіх спеціальностей основний акцент був саме в дієтології, тому що харчування нерідко стає, ну, таким собі троянським конем, якщо ми говоримо про те, щоб шукати корені захворювання. І ми почали копати глибше, шукали зв'язки і таки змогли побачити систему, виробили стратегію і, застосувавши в цьому випадку, виявили те, що реально спрацювало і в подальшій практиці нерідко підтверджувалось, але не завжди. Ну, з цим скажу чесно, що не завжди. Тобто буває ключовим є зв'язок із системою детоксикації організму і з тим, як працює печінка, буває ні, ну, тобто тут треба дивитися індивідуально. Я коротко опишу, що відбувається в нашому організмі з гормонами. Частково опишу. У нас є гіпофіз, це така маленька залоза в голові, яка керує всіма іншими гормональними залозами. Вона посилає сигнали, там, гей, яєчники, гей, наднирникові залози, ну ми будемо виробляти гормони. І тут починається цікаве. Наш організм бере насичені жири, ті самі, що містяться в м'ясі, маслі, сирах, і з них виробляє тестостерон. У жінок він теж є, і цей тестостерон частково перетворюється на естрогени. Це відбувається в печінці, в жировій тканині, за допомогою спеціального ферменту, який називається ароматаза. І тепер уявіть собі, естрогени зробили свою роботу в організмі, і тепер їх потрібно вивести, і займається цим печінка. Вона їх розбирає буквально на частинки, упаковує, відправляє далі через кишківник, і ось тут може статись проблема.
Метафорично ми можемо уявити, що відбувається, коли, наприклад, в місті очисна станція ламається. Тобто вся вода брудна починає повертатися назад у систему. І приблизно те ж саме відбувається з печінкою. Якщо вона не справляється, а це може відбуватись після перенесеного гепатиту, після ковіду, надмірності, там, алкоголю, інших активних речовин, на фоні навіть хронічного стресу, виснаження, естрогени не виводяться повністю і вони циркулюють в організмі знову і знову. І тепер, якщо додати сюди ще декілька речей, то взагалі ситуація відбувається, ну, така стає заплутаною. Перша річ – це насичені жири. І тут я хочу <laughs> передати привіт там, модним карніворам, кето-дієтам, які є лікувальними протоколами, де можна їсти бекони, сир досхочу. І коли ми багато споживаємо такої жирної їжі, організм отримує купу будівельного матеріалу для гормонів, він радісно виробляє тестостерон, а той перетворюється на естрогени при інших сприятливих факторах. І печінка не встигає все це утилізувати, тобто фактично ми маємо надлишок. І другий фактор – це якраз та, та наша несподіванка в розслідуванні – какао-боби. Ну, тобто шоколад, какао і, до речі, чай, кава, кока-кола також містять речовину теофілін. В ній вся справа. Тобто теофілін блокує кнопку «Стоп» в гіпофізі. Уявіть, гіпофіз каже: робимо гормони. Організм починає їх виробляти, і тут має спрацювати, коли прийде час, сигнал «ок, досить». Але теофілін не дає цьому сигналу пройти, і організм просто не може зупинитись. Він продовжує, продовжує виробляти гормони, коли вже достатньо, коли навіть забагато. Ну і наступний момент, коли печінка працює не дуже добре, і вона починає дивно перетворювати тестостерон надто активно в естрогени, і у багатьох жінках з такими проблемами ми можемо бачити низький тестостерон, високі естрогени. І фактично організм починає працювати за чоловічим типом виробництва гормонів, і це вже, ну, відбувається, можна сказати, що це збій програми. Тобто виходить, що естрогени стимулюють ріст тканин молочної залози, і фактично це їх робота, так задумано природою. Але коли їх занадто багато, і вони постійно-постійно циркулюють у крові, бо печінка не встигає прибрати, клітини молочної залози отримують надмірну стимуляцію. І от результат – кісти, туди ж міоми. Тобто організм просто реагує на те, що ми йому даємо, і дає відповідну реакцію. Тоді з колегою ми розписали ряд різних рекомендацій. Ну, перше, це була підтримка печінки, ми взяли артішок, потрібно було зменшити надмірну конверсію тестостерону в естрогени, там ми скористались речовиною індол трикарбінол, яка міститься в брокколі, і також ми поступово зменшили кількість какао-бобів, не різко, поступово, і, в принципі, насичених жирів. Тобто ми зменшили кількість сировини для виробництва гормонів, дали йому можливість налаштуватись на нормальну регуляцію. І за декілька місяців кісти таки зникли.
Є ще дуже важливий момент, і я хочу на ньому наголосити. Це не єдина причина новоутворень. Існує купа різних факторів: генетика, інші гормональні історії, запалення, стрес, і навіть на більш тонких рівнях, де не про тіло мова, воно ну, фактично являється лише проекцією. Але якщо є проблеми з печінкою, можливо, перехворіла на гепатит, можливо, був важкий ковід, можливо, просто печінка втомлена, при цьому любите каву, какао, шоколад, то саме цей метаболічний шлях може стати дійсно критичним. Тобто, якщо є якась схильність до новоутворень, то проблеми з печінкою, детоксикацією можуть дати оту останню краплю, що переповнює чашу. Тобто я тут хочу звернути увагу на те, що варто не, не, зважа, не зневажати стан печінки, кишківника. Але головний меседж – не культивувати надмірність їжі, забезпечувати видове різноманіття і опційно спосіб обробки. Тобто ми можемо таким чином убезпечити себе від деструктивного впливу активних речовин, таких як алкалоїд, казеїн, глютен. Тобто виходить так, що зменшуючи, урізноманітнюючи видову кількість їжі, ми відповідно зменшуємо навантаження окремо взятих інгредієнтів, які для конкретної людини можуть бути не ок. З одного боку, все дуже складно, з іншого боку, нам варто пам'ятати, що наш організм – це цілісна система, багатошарова, багатокомпонентна. І якби, на мій погляд, ми так не зіпсували би наше життя, тобто еволюційно певний процес відбувається в певному темпі, ритмі, за останні там років вісімдесят ми надмірно змінили спосіб життя, кількість дивовижних хімічних речовин, які нас оточують, ступінь і способи переробки їжі. Різні різні фактори не дають можливості нам своєчасно бути адаптовними. І тому я вважаю, що тут важливе просвітництво, важливо розуміти, як на нас впливає їжа, але найголовніше, що би мені хотілося побажати кожному з нас, щоб у нас вироблялась внутрішня чуйка щодо себе, що конкретно мені ок, а що ні, що безпечно, що небезпечно. Я бажаю вам здоров'я і бережіть себе.